Якщо казати про прифронтові села і міста, маємо зрозуміти, що для противника не існує такої категорії, як військові або цивільні цілі. Для противника це все підлягає знищенню. Вони чітко бачать, що це цивільний, вони чітко бачать, що це мати з дитиною рухається, вони бачать, що це автівка з червоним хрестом. Противнику байдуже, він працює на загальне знищення українського народу. Відповідно, для того, щоб максимально убезпечитись від тих технологій, які розвиваються, від потенційної присутності FPV-дронів, які скидаються з дрони матки, які працюють на оптоволокні, що зараз досягає 50 кілометрів, звісно, наші громадяни мають бути підготовлені в міру можливостей вміти користуватися вогнепальною зброєю, яка дає можливості їм, коли опиняється один на один з ворожим дроном, вжити заходів і оперативно швидко його збити, убезпечивши життя своє та тих людей, які знаходяться в потенційній зоні ураження. З такою динамікою ведення бойових дій ми маємо сказати чітко, що весь український народ має бути підготовлений в військовому плані. Так, для цього потрібен час і, що важливо, для цього потрібна значна сума коштів для і розгортання навчальних центрів, і відповідної підготовки. Бо зброю має отримувати лише той, хто вміє нею добре користуватися. І з цим ми знову звертаємося, зокрема, і до наших партнерів щодо можливості підтримки інфраструктури як для загального військового вишколу тих, хто є військовозобов'язаний, так і для потенційно можливих програм підготовки цивільного населення України до протидії російській агресії.